Доброго дня! Мене звати Павло Рубежний, я інженер-технолог компанії «ІСКАР» в Україні. Сьогодні ми поговоримо про інструменти малих розмірів, а саме про можливості мініатюрної обробки, зокрема серію PICCO. У цьому відео ми розглянемо найсвіжіші рішення, представлені в каталозі даної серії. Серія PICCO включає тримачі для різців, різці для повздовжнього та торцевого точіння, різьбонарізні різці та лінійки сверління. В асортименті представлені лінійки PICCO Ace, PICCO Cut та Quick Swiss. Тримачі PICCO Ace призначені для верстатів швейцарського типу, забезпечуючи зручний монтаж інструментів в умовах обмеженого простору. Точність індексації до 5 мікрон. PICCO Cut – це надійні утримувачі інструментів з подачею ЗОР для ефективної обробки, а також втулки Quick Swiss для верстатів швейцарського типу. Для токарної обробки ми представляємо нові рішення у вигляді лінійок PICCO Index та PICCO Free Cut. Давайте розглянемо їх детальніше. PICCO Index – це компактні різці зі змінними твердосплавними пластинами, ідеальні для роботи в обмеженому просторі. CCGT, CCGW третього габариту, пластини для токарної та розточувальної обробки з мінімальним діаметром отвору 6 або 4,5 мм. WBMT, WBGT 6 габариту призначені для точіння та розточування з мінімальним діаметром отвору 6,5 мм. 6 IR або IL – пластини для нарізання різьби, мінімальний діаметр отвору 7,3 мм. Дані різці забезпечені внутрішньою подачею ЗОР, яка спрямована в зону різання. Це забезпечує високу продуктивність і стабільну якість обробки. Основні переваги – виконання чернових, напівчистових та чистових операцій на дрібних деталях. Відмінний контроль за стружкою, навіть за низьких умов різання. Вигідна альтернатива традиційним різцям PICCO, що дозволяє знизити витрати. А для замовників, які надають перевагу геометрії монолітного інструменту, ми пропонуємо серію PICCO Free Cut. Це різці з внутрішнім охолодженням, які забезпечують надійну фіксацію в оправках типу PICCO MG, PICCO Pass Cut. Основні характеристики даної лінійки призначені для внутрішнього точіння, розточування та зняття фасок, мінімальний діаметр отвору 3 мм, три ефективні ріжучі кромки для максимальної економічності, внутрішня подача ЗОР для підвищення стійкості інструменту та контролю стружки, позначення PMC. Усі різці доступні в сплаві IC908. Інструменти для точіння торцевих канавок задовольняють вимогу для обробки практично всіх стандартних конструктивних місць такого типу. З розвитком мініатюрної промисловості та зростаючим попитом на покращені характеристики компанія ISCAR представляє лінійку PICCO Sumo Cam – інноваційне рішення зі з'єднанням PICCO.
Нова конструкція має жорсткий і міцний корпус з внутрішніми каналами для охолоджувальної рідини, що забезпечує виняткову повторюваність затиску на рівні 5 мікрон. Оператор верстата обов'язково оцінить зручність швидкої та легкої зміни головки. Крім того, компанія ISCAR представляє нові свердла з вильотом 3D, що сумісні з широким спектром сверлильних головок і мінімальним діаметром 4 мм, які підходять для різних застосувань та матеріалів. На сьогодні це все. Дякую за перегляд. Залишайтеся з нами та до нових зустрічей!